Вітаю! Мене звати Олена Стрепетова. Я є лікар-анестезіолог, лікар-інфекціоніст, лікар-психотерапевт, а також я є головою Асоціації лікарів, психологів і реабілітологів України. Основними напрямками роботи асоціації є надання медичної допомоги, психологічної та реабілітаційної тим людям, хто пережив війну. Також одним з найважливіших видів діяльності асоціації є наукова діяльність. Ми досліджуємо новітні методи лікування, діагностики та профілактики.
Мене звуть Андрій Лагутін, я майстер спорту міжнародного класу, тренер збірної України, ветеран війни, інвалід другої групи. Займаюся реабілітаційними програмами для ветеранів. Я маю три бойових поранення, і я проходив реабілітацію в Чехії. Я зрозумів, що я можу прикласти ці свої знання, свій досвід для реабілітації хлопців, які постраждали на війні. Ну і народилась така ідея зробити реабілітаційну програму з плавання по відновленню військовослужбовців, що мають ті або інші травми, вади.
АЛПРУ – це міждисциплінарна спільнота лікарів, психологів, реабілітологів та науковців, що об'єднуються заради надання ефективної допомоги нашим пацієнтам. Ми поєднуємо науку, практику та міжгалузеву співпрацю, щоб формувати сучасні підходи для надання ефективної допомоги, реабілітації та відновлення здоров'я наших пацієнтів.